Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Топ десять, дуже далеко, напевно, оборона не тримає. Ага, ну так і є. Один раз напали, поразка і оборона є. Ну, це дуже прикро, звісно. Тоді треба краще атакувати. Так, поїхали. Річарди, Вівіка. Ну, це вони лікуються. Річарди лікуватись не будуть. Єдине, що Вайтфан може на себе перекидувати. І Арманчик також. Тому, напевно, Брамбла залишимо. Залишу Рікарка для шкоди. Ну, поїхали. Теоретично віку можна прокидати. Але Річарди вони боляче б'ють. Так, що ми маємо? Майже нічого. Можна пошукати жовтий кріс, прокинути або фіоли, або сині. Там ще зелений може доїхати. Ну, давайте прокинемо синій спочатку. Так. Крісу немає, але є жовті. Добре. Заберемо тут. Тут зробимо через комбо з зеленими. Так, якісь зелененькі починають приїжджати. Якісь зелененькі. Ну, Річард вже готується вдарити. Так, Рікард на себе перекинув, це погано. Давайте обережно тут заберемо зелену трієчку. Ну і Річард буде ходити, тому давайте ось таке комбо, там зелені стануть. І жовті ще будуть. Так, ухиляння спрацювало добре. Давайте тоді ось так. Віку можна і прокидувати. Так, ми всі зарядились, це добре. Напевно, будемо бити сюди. Так, так. Це мінус Річард. Мені не подобається Маат, бо вона може все підрізати. Атаку, броню. Давайте її заберемо. Поки Брамбла, напевно, залишимо. Давайте Віку прокинемо.
Сліпота. Травлі... Хоча ні, напевно, треба підлікуватись, бо травління ми на себе накидали. Давайте так і ось так. Там буде ще зелена трієчка. Угу. Жовті це чудово, сині також. Арманчик себе засліпив. Давайте спробуємо добити доміцію і тут прокинемо зелененьке. Угу. Ну все, тут вже, навіть якщо будемо саме себе троїти, сліпити, то у нас є брамбл. Арманчик спить, ну нехай поспить поки. Міньйон та працює. Віка, звісно, тут вже нічого не зробить. Так, брамбл докинув. І все. Так, поїхали далі. Угу. Так, це що робить? Угу. По червоних. Червоних немає. Ніколи не промахується. Угу. Відображення ставить. Dispel потрібен. Так, ну тут ці і молі, і фауни. Ну, напевно, так і поїдемо. Поїхали. Чистка в будь-якому випадку нам потрібна. І від сантиметра, і від медеї. А, я забув, це ж на неї не діє White Fang на цю зелену. На зелену не діє White Fang, точно. Ну, я згадав, колись була у мене вже така ситуація. А поляна, ну геть не мого кольору. Добре, давайте ось так червоні прокинемо. Ось тут дуже важко буде. Зелених то немає. Давайте ось так. Бажано б їй не заряджати ядро, щоб вона не сильно труїла. Фіол Кріс, навіщо він мені потрібен? Синіх начебто багато. Треба, напевно, в неї скидати, поки ядро не заряджене. Ось зелені приїхали. Так, добре, це п'ять, вісім.
Нам не вистачить, напевно. Хоча для Брамбла повинно вистачити. Ні, не вистачило. Так, є ще зелені, але ми можемо вже не встигнути. Так, ну добре, її хоч пробили. Зараз ми деякого... Ну, як вона так труїть по тисячі? Щось я не зрозумів. Все. Відіграв. Ця вже синя готується. Ми її не проб'ємо. Грендель буде труїти, у нас чистки немає. Ну як, скільки там? шістсот п'ятдесят вісім, ну це дуже багато. Давайте тоді бити сюди, ось так, ось так. Тут, напевно, шансів немає. Орікарка не бачу, як зарядити. Ще й на нього повісили сповільнення. Давайте ось так. Так, ну, Арманчик хоч заблокував Гренделя, ну, добий. Ех, не добило. Ось питання. Гренделю ману ми не заберемо. Так, цю можемо добити зеленими медею. Давайте спробуємо добити цю. У нас поки є мегаміньйон. Ось так. Сантиметр повинна дотруїтись. Гренделя тоді будемо тримати в сні, якщо в нього пасивка, звісно, не спрацює. Спрацювала. Давайте Армана зарядимо. Але Арманчик все ж таки відпрацював. Добре, ну тут дуже важко, пощастило. Так, поїхали далі. Ага, всі стекляшки, всі скляні. Всі скляні, що з ними робити? Це все моє труїння і так далі. Все буде на нас перекидатись. Але може і пройти на них, звісно. Варіантів у мене небагато. Ну, сладга брати, так скляні вони пробивають, хоча можуть і не пробити. Не знаю навіть. Ну, давайте такою командою спробуємо, подивимось, як вона відпрацює. Ну, проти стекляшок, звісно, важко буде, вони ж б'ють боляче. Так, що ми маємо? Майже нічого.
Ніякого комбо ніде не летить. Трійка жовтих і все. Теоретично трійку зелених можемо зібрати через два ходи. І там ще буде трійка жовтих. Ну, таке собі. Добре, давайте хоча б жовтих спробуємо зарядити. Так, є ще трієчка зелена через фіоли або через сині. Так, ну добре, на сартанні сповільнення, тому давайте в неї прокинемо. Угу. Так, робимо ось так. Може зелений знизу доїде, не доїхав. Тоді четвірочку жовту. У нас Еврікарк вже сам себе сповільнив. Давайте синій кріс, там буде зелена трійка ліворуч і праворуч. Ні, все полетіло. Але непогане комбо полетіло. Хоча ми не дозарядились. Так, ухиляння спрацювало добре. Ось Армана не бажано було труїти, ну ми зараз його вилікуємо. Що ж, спробуємо вдарити в Річарда. Так, труїння на себе повісили. Давайте, напевно, Річарда і будемо бити. Так, тихо, тихо, тихо. Лікуємось. Хоча треба, напевно, було спочатку вдарити гренделем, подивитись, може ми на себе труїння повісимо. Ні, не повісили. Добре, тепер ось так. І треба якось обережно. Давайте через комбо сині спробуємо зібрати. Так, Арман сам себе приспав. Трічка зелена. Ну, Джун вже заряджений, тому давайте ось так, може Сартану доб'ємо зеленими. Ні. Вайтфан. Ну, нехай буде Вайтфан. Давайте жовті зберемо. Так, та від'їхала. Брамбл докинув. Цей під сном, тому шкода йому більше прилетить. Давайте в нього і вдаримо. Скільки у нас буде? Мінус, це п'ять ходів. п'ять ходів. Давайте ось так. Він під сповільненням, може нам арм... А, так ми його добили. Добре. Ну тут теж пощастило, але проти стекляшок, звісно, важкувато. Так, тут ці паразити, знов всі скляні. Але Вівіка по центру, теоретично в неї можна прокидати. Ну, поїхали.
Що ми маємо? Трічка зелених, дуже багато фіолетових, які не потрібні. Можемо ще трійку зелену через червоні зробити. Ну, давайте тут розпочнемо спочатку. Тепер ось так. Давайте пошукаємо зелений тут по центру. Так, знайшли. Можна в ліану кинути. Але то, звісно, така затія. Так, треба цього прибирати, бо паразити його ми ніяк не їх не приберемо. Так, так, на себе перекинули все ж таки труїння. Ліана трішки заблокована. Ну, давайте поки почекаємо, брамбла не будемо використовувати, хоча його Ліана може і добити. Так, а Війка, вона ж зніме зараз все. Але кинула в сон. Ну, це що ж таке? Давайте ось таке комбо тоді прокинемо. Так, дивимось. В мегаміньйона вдарила. Тоді робимо ось так. І прокидаємо зелені. Може там закриються сині, не закрились. Добре, ще комбо ось так, фіоли, сині. Ну, вибрала ж ти ціль якраз по урікарку. Добре, прокидаємо зелені. Дуже довго зарядку ми шукаємо. Так, є, Брамбл спрацював чудово. Ліана нехай поспить трішечки. Б'ємо сюди. Щось слабенько ми вдарили. Ну, давайте задіспелимо контру і ось так прокинемо жовті з синіми. Треба брамбл. Але поки не маємо. Давайте, може, того хоч доб'ємо. Так, добили. Мінус. Ні, Орікарк витримав, цей витримав. Ну, прийдеться бити, розбиватись. Ага, ні, ми його навіть добили. Давайте спробуємо Ліани забрати ману, і тут зелені якраз дозарядимо брамбла.
Ось так, ось так. І тут зелененькі заберемо. Все. Ну, важко. Важко, але ми впорались. Да, проти стекляшок, звісно, важко пробивати. Ще на себе, що перекидуєш, це все травління, труїння. Якраз такий турнір, де воно повинно працювати, але не завжди спрацьовує. Ну, знову стекляшки, поїхали. Єдине, що тут Сортана по центру і Ліана, то вони швидкі, з ними важко буде. Треба швидше заряджатись. Трійка зелена і все. Це поле взагалі дуже погане. Трійка там жовтих, вона нічого не дає. І прокинути немає де. Ну добре, може тут синій закриється. Не закрився. Але прийдеться кидати, може фіол доїде. Так, фіол доїхав, закрився жовтенький, ще синій. Ну ось це чудове комбо. Грендель, Грендель повинен витримати, ще й пасивочка спрацювала. Так, давайте так. Тепер не робимо помилок. Спочатку б'ємо Гренделем, треба забрати цю медею. Тепер б'ємо Романчиком і потім вже у Брамбла використаємо, щоб себе це все познімати. Так, аурікарку вистачить трьох камінчиків. Так, вистачило. Не хочу паразитів. Давайте бити в цього. Ну і ось так прокинемо. Угу. Так, будемо намагатись все ж таки цього Спартоя забрати. Добре. Тут синій в пустоту. Так, Брамбл спрацював. Ця під сном, то шкоди буде більше. Давайте в неї вдаримо. Майже добили. Ага, міньйончик відпрацював. Чудово. Так, ми труємось, тому треба... І знову поспішив, треба ж було вдарити цим, бо зараз може відображення кинути. Так, на себе перекинув труїння, але він заснув і в нас є мегаміньйон, тому Вийшло теж все чудово. Добре. <clears throat> Важкі бої сьогодні, але ми впорались. <clears throat> Оборона, на жаль, не тримає поки що. Ну, другий день подивимось, що буде далі. двісті п'ятдесят третє місце, результат чудовий. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.